Знаходяться не на території Києва або зараз знаходяться в лікарнях. Вже протягом 3 років ми з Ярославом, моїм чоловіком, їздимо на Харківщину, Донеччину, відвідуємо військових, знайомимося з ними в лікарнях, коли спілкуємося. І ми в них запитуємо, чи є у вас дітки, да? Знайомимося з їхніми сім'ями заочно. І ось однажды, відвідуючи на дому одного військового з нашим пастором Михайлом Феденюком, ми почули від нього таку шикарну фразу, коли він каже: у нас акція діє, діти ваші, подарунки наші. І ми цю акцію продовжуємо. Да? І ми так знайомимося з татами, да, з військовими, але дуже хочеться, щоб і батька поєднували з дітьми, і взагалі до дітей, до сім'ї донести цю істину Євангелія. Яким чином? Виникла така думка збирати посилки, да, з дуже смаколиками, з різними корисними там, битовою хімією, зараз ми вам відеоролик коротенький покажемо. І що саме найголовніше, це передати їм Біблію, піксельну Біблію, для діточок дитячу, книгу «Велика боротьба», тому що ми їм таке ціле послання пишемо, що ви, як ніхто, є учасниками цієї великої боротьби наразі. Тому ця книга саме для вас. І знаєте, люди беруть з цікавістю і починають її читати. Зараз, якщо можна показати, що входить в ці посилочки, це перший включіть відеоролик. З різних куточків України і за кордону допомогли нам приготувати 30 посилок для сімей військовослужбовців. Що туди входить? Дякуємо допомогу за таку діяльність, придбання різних смаколиків, різних корисних горішків, фініків, там, наборів таких цікавих для фруктів, там тут і шоколадки, і пахлава. Також ми приготували такі особливі подаруночки, це нам прислали з Німеччини такі торбинки дитячі зі смаколиками, дуже дякую. Табір, діти, підлітки сплели такі спеціальні наушниці. Вони, думаю, будуть майстер-класу корисні, листівочки, і у нас особливі такі символічні подаруночки у вигляді рушників з вишивкою реслінг, чашка реслінг і як додаток велика боротьба, да? Тому що наші хлопці є тими, хто бореться за добро, а добро завжди перемагає. Тому це буде згадка такою. Дитяча література. Обов'язково ми передаємо духовне таке знаряддя, це Біблія піксельна, для діточок дитяча Біблія. І дякуємо нашим друзям, які нам діляться з нами різною косметикою, такою дуже корисною, еко-косметикою. Будь ласка, ось на цій, бачите, перелік. Дякуємо дуже Олічці, яка сама власноруч зробила декілька ляльок такої ручної роботи, такі гарні упаковці. Це просто шедевр. Ми дівчаткам таких гідну віку теж покладемо їх. Ну і дякуємо фірмі Ректікс, яка допомогла нам придбати оці всі гарні і корисні миючі засоби побутові. І ще для діточок у нас такі коробочки з підписом Слава Богу, дякуємо Богу. Зараз будемо святкувати. Ми вважаємо, що духовна література має приходити в подарунок таким, знаєте, зі смаком, а не просто як макулатура, грубо кажучи. Тому ми ці посилки снабжаємо і рушниками хрест символічною назвою, чашками і смаколиками.
Я хочу ще сказати, що всі знають, я думаю, майже всі знають, що таке 72-га бригада. Це бригада, яка відстоювала Київ спочатку, з самого початку. Перші дні. Це Мощун, Пуща Водиці, це Скибін, це потім Чорнобиль, Бахмут і Угледар, і до сих пір вона бореться. Перший раз ми познайомилися з цією бригадою в місті Курахово 24 серпня 2022 року. Ми тоді поїхали з ліками і теж передали. І до сих пір ми спілкуємося особисто з багатьма хлопцями 72-ї бригади, і це ще один пунктик нашого відвідування. І десь пару тижнів назад ми з Оксаночкою відвідали дуже гарну родину Руслана Юрія. І їхній побратим, йому зібрали тоді більше 100 тисяч гривень на дві операції, а його дружина, в них в родині двоє діточок, 6 і 15 років. В неї оцій Ніночки за ці нерви, за переживання онкозахворювання зараз рецидив. І ми вирішили з Оксаночкою, ми сказали цій Юлії, що у нас буде пасхальний концерт, слава Богу, щоб зібрати теж цій жіночці, Ніночки, на онко ті ліки, щоб просто підтримати її життя, а також здоров'я.
Тому що чоловік зараз на такій, скажімо так, позаштатно, да, він нічого не заробляє, а жінка вимушена прибирати в аптеці і на другій роботі підробляти, щоб якось прогодувати дітей. Тому вони взагалі, коли запитують, чому ви це робите, звідки ви берете гроші, тут починається це саме благовістя, що ми кажемо, що це служіння нашої церкви. Тому ми гордо це заявляємо, дякуємо Богу, дякуємо всім вам, що своїми пожертвами ви дозволяєте прославляти Господа, тому що все зводиться все одно до нього.
Дякуємо вам. Дякуємо вам за ваше служіння.
Дякую.
Давайте підтримуємо.